Переробка на пісню "Ніч яка місячна". Ніч яка творчая на вірші ясная, слова, як голки збирай. Вийди ж, муза, працею зморена, до мене в віршик стрибай. Сядемо разом, тему напишемо, і над панами я пан. Я ж тебе, муза, всім повідаю, коли зійде туман. Ти не лякайся, що ніженьки босії змочиш в холодну росу. Я ж тебе, милая, аж до людей сам на устах віднесу. Дякую, муза, що проспівала ти щирі пісні. Тобою натхненний я буду записувать, що диктувала мені. Без тебе натхнення нічого бачити, без тебе і день як ніч. Дякую, муза натхненная, що приходиш до мене ти віч-на-віч. Нічкою темною сьогодні придумав я ці вірші і сподіваюся, що вони стануть вам до душі.